Виконуємо номер 1290 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Подай в кілограмах і запиши десятковим дробом. Завдання перше – 152 грами, завдання друге – 13 грамів, завдання третє – 5 грамів, завдання четверте – 4017 грамів, завдання п'яте – 5 кілограмів 48 грамів і завдання шосте – 1 кілограм 7 грамів. Приступаємо до виконання. Завдання перше – 152 грами. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Тоді 1 грам становить 1 тисячну кілограма. 152 грами буде 152 тисячних кілограмах. Запишемо десятковим дробом 0,152 тисячних кілограма. Завдання друге – 13 грамів. 1 грам становить 1 тисячну кілограма, 13 грамів буде 13 тисячних кілограма. І запишемо десятковим дробом 0,13 тисячних кілограма. Завдання третє – 5 грамів. 1 грам становить 1 тисячну кілограма, 5 грамів. Це буде 5 тисячних кілограма. Запишемо десятковим дробом 0,5 тисячних кілограма. Завдання четверте – 4017 грамів. 1 грам становить 1 тисячну кілограма, тоді 4017 грамів становить 4017 тисячних кілограма. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 4017 поділимо на 1000. Неповна частка буде 4, це буде наша ціла частина. Знайдемо чисельник дробової частини. Для цього 4 множимо на 1000, це буде 4000, і 4017 віднімаємо 4000, буде 17. Знаменник переписали без змін.
Вийшло 4,17 кілограма. Тепер запишемо десятковим дробом 4,17 кілограма. Завдання п'яте. 5 кілограмів 48 грамів. 5 кілограмів у нас є. Запишемо 48 грамів у кілограмах. 1 грам – це 1 тисячна кілограма, тому 48 грамів – це буде 48 тисячних кілограма. Ну, тепер запишемо десятковим дробом 5,48 кілограма. І шосте завдання. 1 кілограм 7 грамів. Кілограм у нас вже є, це буде ціла частинка. 7 грамів – це буде 7 тисячних кілограма. А тепер запишемо десятковим дробом 1,7 кілограма. Ми подали у кілограмах і записали десятковим дробом. Номер 1290 виконано.